Так, добрий день. Готуємося на базар одинадцяте серпня. Полтавщина. Це персики Red Heaven, Неріне жовті. Ось такі перси. Так, і Red Heaven той же ж. Так, а це дістав з дозарювання ельдорадо, диплоїдна слива. Має ось таку кісточка, яка відокремлюється. Надзвичайно смак приємний. І маса, ну, такий великий плід, має масу сто вісімнадцять грам. Ну, а так, якщо всі підряд брати, сто п'ять, сто одинадцять, от дев'яносто чотири, сто грам, приблизно сто грам. Відносяться до самих смачних. Але є одне але. Оце з дерева ящичок слив. А могло б бути, мабуть, три. Все остальне згнило. От така в нього проблема. Да, ага, і ось бачу, на дозарюванні лежало. Все. От така проблема з нею. Будемо вчитися якось боротися з гниллю. Ну, втрачати такий сорт. Настільки тут аромат класний. М. Да. Викидати не будемо. Будемо пробувати знаходити до нього підхід. Так, бербанк гігант. Ну, ще не влежався. Я їх, його тільки позривав. Ну, в цьому році нема таких, як буває, ось сто вісімдесят шість, сто вісімдесят три. Ну, слива непогана, ну, було двісті, двісті шістдесят п'ять максимум грам. Тому в цьому році, ну, їх багато, багато залишив. Якби менше, то за двісті запросто вони досягають. Ну, смакові більш простенькі, але все рівно, коли влежана буде, ну, от вона така темніє, зовсім така робиться. І тоді вона всередині вже стає червоного кольору, доволі непоганий має смак. Так, ось плід. Називається вісімдесят три десять F.
Один зав'язався, один і є. Довисів. Я його сьогодні так хотів роздивитися, він відпав мені в руку. Я його приніс. Ну, бачу, тверденька, тому я її зараз не буду пробувати. А що можу сказати про нього? Так це дев'яносто вісім грам. Нормальний плодик. Е, що хочу сказати? От запах у нього Ельдорадо тут має смак. Коли його вже вживаєш вже в роті, тут такий аромат розходиться по ротові. А, а тут ще, ще я його не їв, не знаю. Ну, самий запах не хуже, ніж у Формози чи Оцар Прем'єра. Пахне. Ну, це таке. Так, от якщо його покласти, то не дуже відрізниш, ну якась така крапиночка є. Ну, такий вигляд має. Хай трохи полежить, потім розкажу, що воно на смак іще.